Вітаю! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Про останні події у викладі наших журналістів. Віддати землі громаді. У Яремчі відбулася чергова зустріч жителів громади з представниками Карпатського національного природного парку стосовно вилучення земель з території парку. Заслухано позиції всіх сторін. Керівнику КНПП громада висловила недовіру. Роботи з розмежування земель тривають.
У Гуцула Петра 56 соток землі знаходиться на території Карпатського національного природного парку. Чоловік продовжує боротися за відновлення справедливості.
Я платив податок 40 років. У мене все документально є. Все, але треба було доробити документи. Це коли була Юлія Тимошенська, тоді ми зробили замір і все просто не встигли до... Не було, фінансів не вистачало, щоб оплатити.
Повернути дідову полонину прагне Галина Годованець. Жінка сподівається, що представники парку почують людей та врешті-решт передадуть землі.
Вина парку, бо ми півтора року громадою звертаємося, парк обіцяє, що обміряє, віддасть такі людські землі, які з діда-прадіду користувалися і користуються, випасають худобу і обробляють земельні ділянки. Ну, є деяка частина, що справді заросла, бо люди поодиноко зверталися, але їм відмовляли. А тепер громада, ну, хоче громада, щоб вирішили, ну, на загальному рівні з владою, законно, щоб передали ці землі у користування місцевої громади і, зокрема, людей.
У громаді вважають, що представники парку навмисне затягують справу, тому люди висловили недовіру керівнику КНПП.
Можемо говорити дуже багато, можемо зустрічатися дуже багато, але парк не чує. Він любим способом це все бере, відтягує. То папірчика якогось немає, то з фірмою щось не заключили. Розумієте, от нині у мене це вже просто, ну, якби точка, така кипіння. Громада прийняла дуже правильне рішення. Його треба було прийняти раніше, тому що було видно зразу, що парк чи начальник парку, чи якась там третя сторона, вони не хочуть оцього, ну, знайти компромісу, щоб допомогти громаді, жителям цього ОТГ, забрати ту свою землю, яка їм належала з діда-прадіда.
У свою чергу у Карпатському національному природному парку не бачать навмисного затягування. Його представник Михайло Бойко зазначає, перший етап робіт пройдено.
Перший етап уже пройдений. Кошти, які були передбачені в сумі 99 тисяч 300 гривень, перераховані в казначейство. Підрядна організація, а це Інститут землеустрою, яка надавала послуги по розподілу, Отримує кошти і надалі готова приступати до роботи. Більше того, вчора ми мали розмову з керівником. Вони готові з 1 червня приступати до наступного етапу робіт по розподілу землі. А це Ямнянське ПНДВ, Підлісівське ПНДВ на території Микуличинської.
Незадоволений процесом передачі земель очільник громади Андрій Мироняк каже, люди обурені. Якщо питання не рушиться з місця, готові до радикальних дій.
Це вже крик, бо за півтора року практично ми стоїмо на місці, і громада згодилася давати, фінансувати дане питання. Ну, це зрозуміло, що це робота природного національного парку. А робота так, якби мала робитися, вона просто не робиться. Я можу сказати, майже ніяк. Вона просто стоїть. Якщо вона так буде робитися, то вона не зробиться ні за 4, ні за 5, ні за 7 років. Але я думаю, що кожна зустріч щось приносить нове, приносить нові корективи, громада висловлює свою думку, і міська рада, громада. Я думаю, що і парк зробить поправку і почне працювати, і всі в комплексі ми вирішимо саме глобальні питання. Якщо взяти кладовище цвинтар у Микуличині, його просто нема, це катастрофа для нас. І питання ми це кричимо, і це може привести до обурення людей, це буде велика проблема. І це не то, що треба сьогодні рішати було, вирішити це питання, а це вже вчора треба було вирішити. Але питання в тому, що якщо ми сьогодні почнемо працювати в правильну руслі і в правильному напрямку, ми ці питання вирішимо. Ну, я все зроблю, всі зусилля до того, щоб ці питання рухалися, і громада була задоволена і розуміла, що чиновники працюють для того, щоб громаді було добре.
До слова, зараз на території Карпатського національного природного парку знаходиться 70 житлових будинків.
Ножове поранення. Прикарпатські поліцейські оперативно затримали підозрюваного у злочині чоловіка, який ударив ножем сусіда. У результаті сусідських неприязних відносин фігурант завдав сусіду тяжких тілесних ушкоджень. Потерпілого госпіталізували у лікарню. Слідчі оголосили зловмиснику про підозру.
Ударив ножем сусіда. Поліцейські Івано-Франківщини оперативно затримали підозрюваного у злочині. У результаті сусідських неприязних відносин фігурант завдав сусіду тяжких тілесних ушкоджень. Потерпілого госпіталізували у лікарню. Слідчі оголосили зловмиснику про підозру. 18 травня вранці до рожнятівських поліцейських надійшло повідомлення від медиків про те, що до них доставлено 53-річного мешканця села Ріпне, що у Дубівській територіальній громаді. У чоловіка діагностували проникаюче ножове поранення. На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група поліції. На підставі зібраних доказів правоохоронці встановили причетність до вчинення кримінального правопорушення сусіда потерпілого. Йдеться про 55-річного односельця.
Поліцейські з'ясували, що коли потерпілий знаходився на території свого господарства, до нього зненацька підбіг сусід та безпричинно вдарив ножем в область живота. Опісля втік з місця події. Надалі поранений чоловік звернувся до сусідки за допомогою, яка й викликала медиків. Поліцейські вилучили речові докази, які вже направили на експертизу. Слідчі затримали фігуранта за місцем проживання. Наразі він перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Йому вже оголосили про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне і тяжке тілесне ушкодження. Суд невдовзі обере йому запобіжний захід. Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Процесуальне керівництво у справі здійснює Рожнятівське відділення Калуської окружної прокуратури.
Голови територіальних громад Надвірнянського району зібралися разом, щоб обговорити важливі для регіону питання: будівництво сміттєпереробного заводу, розвиток туризму та реалізацію інфраструктурних проєктів. Робочу зустріч ініціював начальник районної військової адміністрації. Окрім наради, учасники оглянули будівництво дитячого садка, майбутнє приміщення сільської ради та відвідали унікальний музей нафтопромислів. Деталі далі.
Для голови Пасічнянської громади справою честі є завершення будівництва дитячого садка. За словами Андрія Гунди, новий дошкільний навчальний заклад зупинить міграцію дітей до сусідніх громад.
Ми ставимо собі за мету до 1 вересня завершити всі можливі і неможливі роботи по Пнівському садочку, тому що щоб наші діти ходили в наш садочок з громади вже, тому що це вирішить колосальну кількість проблем. 14 мільйонів гривень наших внутрішніх коштів ми заклали, всі даємо на садочок, все, що маємо, весь розвиток. Тому що це проблема, яка на цей рік, це проблема, якщо садочок зафункціонує, воно вирішує нам колосальну кількість проблемних питань. Не буде вже цих політичних різних підводних течій. Наші діти будуть ходити в наш садочок, і ми будемо розуміти всю складову, за що ми платимо, що ми робимо.
Під час презентації своєї громади очільник зазначив, важливим залишається розвиток туризму. Це питання громадам району потрібно вирішувати спільно.
Я вважаю, що розвивати туризм на Надвірнянщині треба всім громадам разом, тому що у нас є цікаві місця, водоспади, музеї, Пнівський замок, де буде, як буде проект реалізований на Пнівському замку до кінця, це буде бомба, яка не має аналогів на Західній Україні, але це ми можемо всі спільно громадами розвивати разом, тому що ми не маємо готелів, ми не маємо іншої інфраструктури, але разом ми це зможемо все зробити <clears throat> корисно.
Проблемою для громад залишається утилізація та вивіз сміття. Очільники розглядають різні пропозиції, зокрема, спільними зусиллями спорудити завод по переробці. Реалізація такого проєкту покращить екологічну ситуацію у районі.
На цих зустрічах всіх громад Надвірнянського району хотілося б вирішити якісь питання, які є проблематичні для всіх громад. Одна із саме таких проблематичних громад Це те, що в нас нема сміттєвого переробного заводу. І питання у перспективі це обов'язково нам треба вирішувати на рівні або району, або області, аби такий завод був побудований. І якщо всі громади знайдуть дорожню карту і продумають, як це все правильно зробити, то я рахую, що це реально побудувати такий завод в громадах, які більше займаються промисловістю. Це громада може бути або Пасічнянська, або Надвірнянська, або ще інші громади, які проявлять ініціативу.
У рамках візиту голови громад відвідали нещодавно відкритий центр надання адміністративних послуг, оглянули будівництво сільської ради. Гостям провели екскурсію до музею нафтопромислів Галичини, осередку історії нафтовидобутку на Західній Україні.
Отакий от обмін першими особами у громадах, коли приїжджають перші особи у громади, вони бачать, як розвивається ця громада, наскільки є проблема, до якої можуть долучитися інші громади, або проаналізувати, що у них на сьогоднішній день не так і як вирішується в цій громаді проблема. Досвід хороший, я бачу, що ми розпочали з Пасічної, але в подальшому ми будемо відвідувати всі громади, і я вам скажу, що я глибоко переконаний, як голова адміністрації, що кожна громада у нас унікальна. У нас всі голови громад унікальні господарі, які можуть багато чого показати, багато чому можна навчитися, обмінятися досвідом і, проаналізувавши ту проблематику, яка є в тебе в громаді, перейнявши досвід тих громад, які на сьогоднішній день вже чогось досягнули, йти вперед і зробити так, щоб Надвірнянський район у економічному, соціальному, культурному і спортивному був на першому місці.
Туристичні первоцвіти – саме таку символічну назву мав захід, який відбувся за участі викладачів та студентів Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання. Програма заходу мала мету у формі змагань навчити учнівську молодь 8-9 класів різних важливих навичок, особливо на природі. Про місію у Надвірній, перспективи, цінність навчання та майбутні плани у нашому останньому матеріалі.
Команда Верхньомайданської гімназії показала результат 5 хвилин 41,62 секунди.
У Надвірні відбувся захід під назвою «Туристичні первоцвіти». Програма змагань та навчань Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання націлена на розвиток різних навичок в учнівської молоді. В цьому випадку це були учні 8 та 9 класів, надання домедичної допомоги, вміння в'язати туристичні вузли, проведення аварійно-рятувальних робіт. І це тільки частина того, що було представлено. Бути допомогою своїм викладачам випала нагода студенткам коледжу Діані та Софії. Перша, у свою чергу, звернула увагу, що її наштовхнуло доєднатися до спортивної родини коледжу.
Мене надихнуло приєднатися до цього коледжу саме на спеціальність туризм і рекреація. Це дуже цікава Програма навчання, дуже цікаві поїздки, там цікаве навчання загалом. Я слідкувала за тіктоком коледжу іменно туризму і інстаграмом, там дуже активні пари і так далі. Тому мене дуже воно надихнуло, і я вирішила приступити до навчання.
Особисто від себе хочу сказати дуже дякую всім дітям, всім викладачам, всім вихователям, які приїхали і дали нам таку можливість показати, що ми навчились, чому навчив нас цей коледж, які у нас є класне спорядження і класна програма.
Зі слів Діани, реальну картину поїздок, атмосфери під час навчання нема навіть сенсу порівнювати з тою, що у соцмережах, через екран цього не передати. До того ж, навіть будучи студентками, дівчата вже з досвідом і в змозі повторити майстер-класи.
Навіть в реальності набагато краще фотографії, відео взагалі не передадуть цієї атмосфери, краси, поїздок, організованості і пізнавальних всіх об'єктів, які ми проходили. І воно є дуже цікаве і дійсно воно навіть в інтернеті не передати, наскільки масштаби і емоції. Ми також можемо навчати, ми проходимо багато навчань з Червоним Хрестом і ДСНСниками, тому ми всі ці етапи знаємо і самі можемо відтворити. Ми просто допомога нашим викладачам, і ми також можемо надавати ті самі майстер-класи, що і вони.
На заході була присутня завідуюча відділу туризму та рекреацій пані Світлана Оришко. З особистої розмови з нею стало відомо, що проведення подальших змагань та навчань було погоджено з міським головою, а Надвірна буде задіяна як основна локація. У планах також залучити Долинську та Коломийську громади.
Це наш перший заход, який би ми хотіли розпочати як традиційний, тому що туристичні первоцвіти – це вже говорить про те, що ми є перші. Перші в тому, щоб показати вам, що таке екологія, що таке природній ресурс, що таке відпочинок на природі, як ми, екологічно свідомі туристи, рекреанти, повинні відноситися до того, що дала нам Україна. За той активний відпочинок, який ми будемо вчитися проводити у спокої, в мирі, в любові, в достатку, і для того, щоб ми могли своїм нащадкам залишити таку природу недоторканну, яка вона у нас є.
Підготовку інструкторів з активних видів туризму не проводять ніде в Україні, окрім цього коледжу. Вони є першими, які поєднують фахові актуальні компетентності, навчаючи студентів медичної допомоги та знань аварійно-пошукових робіт. Щодо видів активного туризму, то включено водний, кінний туризм, спелеотуризм, сходження, трекінги. В поєднанні з туристичним країнознавством та краєзнавством весь цей комплекс робить із людини різностороннього фахівця, який знає край, традиції, може провести екскурсію, бережучи культуру і власну автономність.
Ми дякуємо вам за те, що ви нам даєте можливість показати себе як людей, які прагнуть до виховання нас, інструкторів, які би мали можливість повести групу в природнє середовище і показати їй історію, культуру, традиції, екологічну свідомість, не засмічувати нашу природу, не показувати, що ми є москаль. І ми маємо історію москальську, яку ми не маємо, тому що ми є свідомі українці з великою багатогранною культурою. Ми є майбутнє, і ви є майбутнє. Ми хочемо передати свої знання завдяки тим можливостям, які надали нам ви зараз. Ми є свідомі українці з великою багатогранною культурою. Ми є майбутнє, і ви є майбутнє. Ми хочемо передати свої знання завдяки тим можливостям, які надали нам ви зараз.
До слова, також було запрошено міського голову Зіновія Андрійовича. Своєю чергою він звернув увагу на природу, яка оточує.
Сьогоднішній день, я думаю, це той день, коли ми маємо пам'ятати і цінити те, що ми маємо навколо. Ви подивіться, які прекрасні гори. Синьогора, видніє початок Чорногірського хребта. Речі, які сьогодні нас просять бути уважними, пильними до туризму. Сьогодні до нас приїхали поважні, визнані вчителі фізкультури Івано-Франківського фахового коледжу, люди, які здобули високих змагань на рівних всеукраїнських змаганнях. Сьогодні є люди, які сьогодні будуть разом з нами представляти такий прекрасний вид відпочинку, як туризм. Я вважаю, що це прекрасний вид відпочинку, і заодно ми зможемо сьогодні побачити гарні, прекрасні навчання, які дадуть можливість осягнути їх.
Крім того, міський голова закликав дітей обирати улюблену справу, адже впевнений їм працювати у мирній країні.
Ми маємо розуміти, що найбільше, що ми прагнемо, і прагне кожен українець, це те, щоб в Україні прийшов довгоочікуваний мир. А ви, діти, вибирайте любиму справу, творіть, відбудовуйте. І я знаю, що ви будете творити в мирній Україні. Бо завдячуючи таким наставникам, тренерам поважним, ви зможете вибрати любиму професію. Ну і не забувайте за спорт. Те, що ви сьогодні прийшли, ви вже перемогли.
До слова, було анонсовано, що на червень вже запланована подія на території Надвірнянського озера, сплави та навчання з каякінгу, а також перша домедична допомога. Самі ж змагання від коледжу будуть тепер традиційні і згідно сезонності, щоб передати знання іншим і зробити молодь розвинену та освічену у різних напрямках.
Переправа через гірську річкочку.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.